Кличко вручив ключі від кімнат у гуртожитку для родин переселенців. Більше 20 сімей зможуть безоплатно проживати у Дніпровському районі столиці. Йдеться про родини захисників та соціально незахищені сім'ї із дітьми з Маріуполя. У гуртожитку є все необхідне – пральня, коворкінг, облаштована кухня і дитяча кімната, де малеча зможе гратися і працювати з логопедом та психологом. Київ передав частину будівлі у тимчасове користування, а Маріуполь завдяки власним бюджетним коштам і підтримці меценатів профінансував ремонт і облаштування.
Місто Київ надало це приміщення для того, щоб тут був зроблений ремонт і щоб ті люди, які потребують ключового елементарних речей даху над головою, могли його мати. Зараз 21 родина отримала кімнати для тимчасового проживання. Наступного кварталу ми ще 55 ключів зможемо вручити цій будівлі тим, яку внутрішньо переміщеним особам.
На другому, третьому поверсі так само передбачено подальше впровадження цього проекту, і безпосередньо хто буде заселений в ці кімнати, визначала саме муніципалітет Маріуполя, ті категорії, які найбільше цього потребують. І ми на сьогодні звернулися до Кабінету міністрів. Є один із гуртожитків коледжу, які були перед коледжі, зараз фінансуються міською владою, але гуртожитки не передані до комунальної власності, і один із гуртожитків є вільний. І в майбутньому при передачі ми плануємо так само зробити там ремонт і розмістити, дати можливість проживати там внутрішньо переміщеним особам.
Наразі у Києві проживає понад 20 тисяч маріупольців, з них понад 400 соціально незахищених родин потребують житла. Такі дані організації «Я Маріуполь». Утім, завдяки співпраці мерії Києва та Маріуполя, а також благодійникам і міжнародним спонсорам, вони можуть отримати дах над головою.
Приїхали сюди у 22-му році, 19 марта вибирались з Маріуполя, дуже тяжко. Наче хатинка моя там вціліла, хтось там вже живе, ну, сподіваюсь, коли повернусь до своєї хати, вона буде моя. Нове житло, я просто в шоці. Я навіть не очікувала. Таке все новеньке, все ще краскою то типа. Ну просто от дуже подобається.
Це тільки початок. У нас є вже напрацювання державного рівня Києва і міської адміністрації міста Маріуполя створити окремий об'єкт кількістю 128-130 приміщень для наших шановних маріупольців. І саме зараз ми над цим завданням працюємо.
58 систем РЕБ від громади Києва передав Віталій Кличко. Вони дозволяють виявляти та блокувати радіомобільний та супутниковий зв'язок, а також виводити з ладу електроніку, супутникову навігацію ворога і дезорієнтувати у просторі. Десятки ребів отримали військові 27-ї Печерської бригади, 25-ї бригади імені князя Аскольда Нацгвардії України та 5-ї окремої танкової бригади сухопутних військ.
Сьогодні від громади міста Києва хочу вам передати. От за мною зараз знаходиться велика кількість цих ребів. Це те, з чим ви до нас звернулись. Ми не можемо стояти осторонь і робимо все для того, щоб максимально вам допомагати. А також хотів зазначити, що в цьому році ми спрямували з бюджету нашого міста біля 10 мільярдів гривень на допомогу Збройним силам України. Це і 100 нових автівок ми закупили, різне обладнання, оснащення, швидкі, закуповуємо дрони різних модифікацій, реби.
Командири бригад висловили подяки і передали символічні подарунки, зокрема знак Архангела Міхаїла, а також додали, що реби збережуть життя та здоров'я особового складу.
Це також вам від нашої бригади подяка, пам'ятка Аскольда, щоб також у вас стояла на столі, і ви знали, що Київ в надійних руках. І коїн від нашої частини, дозвольте, як полагається, його вам вручити, і запевнити, що ми єдиний і Київ не прийде ворог.